Понад триста м'яких іграшок різних розмірів, кольорів та форм на поличках Toy Therapy Room у безпечному просторі для підлітків «СвіТи».
Це м'які терапевти. Нам завжди, навіть в дорослому віці, не вистачає якихось обіймів, тим паче, що зараз в період, коли в нас відбувається війна. І це ті, з якими можна обніматися.
Toy Therapy Room – це всеукраїнський проєкт, який реалізовується за ініціативи громадської організації «Генофонд нації».
А в нашому просторі ця кімната буде діяти завдяки підтримки благодійного фонду «Будь живі», які завжди відкриті до нових ідей, до класних проєктів.
Іграшки для кімнати терапії у Житомирі надсилали люди з усієї України.
Це насправді вражає, тому що було дуже приємно бачити ту кількість небайдужих людей, які хочуть допомогти один одному.
Ми майже щодня ходили на нову пошту, ми приймали нові іграшки, ми приймали іграшки, зроблені власноруч, ми приймали іграшки, які вже бачили світ і точно вони були улюбленими, ми це здогадалися, ми це побачили. Ця іграшка, вона мене здивувала ось цією маленькою бірочкою. Цей підпис дуже розчулив всю нашу команду.
Усі іграшки розставлені на поличках по кольорах, щоб тому, хто обиратиме нового друга, було легше сфокусуватися. А також кожна символізує емоцію.
Хтось бачить, що іграшка сумна, і з нею можна сумувати. Хтось бачить, що іграшка весела, і е, якщо дитині не вистачає ось цих радощів, вона візьме саме цю іграшку, щоб разом з нею радіти. Того, що якщо говорити на психологічному підґрунті цього всього, це наша проекція. Тобто ми проєктуємо свій внутрішній стан на цю іграшку.
Перед тим, як потрапити на полички, всі іграшки пройшли обробку бактерицидними лампами, тож вони абсолютно безпечні для нового власника чи власниці. Відвідати Toy Therapy Room може кожен охочий щопонеділка з п'ятнадцятої до сімнадцятої нуль нуль за адресою Майдан Польовий, вісім. Окрім того, безпечний простір для підлітків «СвіТи» проводить набір нових груп. Запрошують дітей військових і внутрішньо переміщених осіб. Для запису потрібно заповнити анкету, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Після цього з вами зв'яжуться представники центру.